Ти є скала мого спасіння, ти сила мого життя, моя надія, моє натхнення, Боже, тебе кличу я. Тебе вірю я, вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. Коли журба моє серце, серце, ти є потіха моя, ти моя радість, моє ти щастя, тобі втішаюся я. Тебе вірю я, вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. Тобі, Господь, я хвалу складаю, тобі подяка моя, тобі молюся, тобі співаю, слава тобі і хвала. Тебе вірю я, вірю я, бо тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. Ти є скала мого спасіння, ти сила мого життя.
Вітаю, дорогі брати і сестри! Разом з вами сьогодні будемо розважати над Словом Божим. І почну з Филип'ян четвертого розділу, шостий сьомий вірш, говорить для нас наступні слова. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Чому ми з вами молимось? Чому ми постійно приходимо до Бога в молитві? І ми робимо це, бо в молитві ми схиляємося перед Ним, ми смиряємось перед Богом, ми усвідомлюємо нашу потребу, розуміємо нашу безпомічність, те, що ми залежимо від Нього. Ми визнаємо, що потребуємо Його допомоги, потребуємо Його помочі, Його благословінь, Його милості, Його благодаті. Саме через це ми приходимо до Бога в молитві.
І робимо це кожного дня. Давид добре розумів це, бо він часто молився, він дуже прагнув, щоб Бог почув його молитву і його потребу. Пропоную разом з вами прочитати п'ятий псалом для диригента хору до флейти псалом Давидів. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайся до голосу зойку мого, о мій царю та Боже ти мій, як до тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе та буду чекати. Бо Бог ти не той, що несправедливості хоче, зло не буде в тобі пробувати, перед очима твоїми не втримуються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти. Погубиш ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину обридить Господь. А я в ласці великій твоїй додому твого ввійду, до храму святого твого вклонюся в страху твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів, і вирівняй передо мною дорогу свою. Бо в їхніх устах нема правди, нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкритий їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким. Признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть за їхні великі злочинства, відкинь їх від себе, бо вони проти Тебе бунтують. А всі, хто надію на Тебе складають, хай тішаться. Будуть вічно співати вони, і Ти їх охорониш, і будуть радіти Тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом. Чудовий псалом, і він неабияк актуальний сьогодні в наших обставинах з вами. Давид описує е, те, що ворог, який чинить беззаконство, який чинить зло, і ось тут якраз є відзвук з тим, що відбувається в нас, в нашій країні. Він описує тут те, що Богові подобається, що Богові приємне і що він нагородить свого часу. І з другого боку він описує те, що Бог ненавидить, чим він бридить, що йому неприємне і що він обов'язково покарає. Я хотів би зупинитися лише на останніх двох віршах. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, ти їх охорониш і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом. І ось в дванадцятому вірші Давид каже, бо ти, Господи, благословлятимеш праведного. В інших перекладах побожного або того, хто слухняний тобі.
Бог буде благословляти таких людей. Це ті, що посвятили себе Богові, ті, що залишаються для Нього вірним, ті, що слідують за Ним. І ось цей вірш, він нагадує нам про те, що Божі благословіння, вони не випадкові, вони цілеспрямовані. Бог благословляє тих, хто вірний Йому, хто побожний, хто чинить правильно. Якщо згадати перший псалом, де Давид описує про блаженство людини, чоловіка, він каже: «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине». Чіткий контраст між життям праведних, побожних і нечестивих. Праведник благословляється і знаходить радість у Слові Божому, в той час, як нечестивий, він буде покараний. Роздуми над Словом Божим, саме ось це є джерелом для наших духовних сил, для нашого натхнення, для нашого успіху і процвітання в житті. Читання Слова Божого допомагає нам формувати наші думки, наші вчинки, все наше життя. Друге, в цьому вірші Давид каже: милістю вкриєш його як щитом. В іншому перекладі, благоволінням своїм вкриєш його як щитом, або своєю любов'ю вкриєш як щитом. І щит асоціюється з захистом, з безпекою. Любов Божа, вона не є пасивним почуттям. Вона активна і всеохоплююча, вона захищає нас від зла. Апостол Павло в Римлянах в восьмому розділі тридцять восьмим тридцять дев'ятим віршами він каже: «Бо я пересвідчився, що ніщо не розділить нас від Божої любові. Ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, що вона в Христі Ісусі, Господі нашим». Коли ви почуваєтесь далекими від Бога або ж приголомшеними життєвими обставинами, пам'ятайте, що Його любов, вона незмінна.
І ось ця істина, вона може дати мир і спокій для вашого серця. Ще, що можна взяти з цього віршу дванадцятого, це те, що Божі обітниці, вони вірні, і ми можемо твердо покладатися на них. Бо ти, Господи, благословлятимеш праведного. Це Божа обітниця для нас з вами. І коли Бог щось говорить або щось обіцяє, Він обов'язково це виконає. В книзі Чисел, в двадцять третьому розділі, дев'ятнадцятому вірші записані: Бог не чоловік, що неправду казати. І він не син людський, щоб йому жалкувати, або щоб він змінював своє рішення. Чи ж він був сказав і не зробить? Чи ж він говорив та й не виконає? Всі Божі слова, вони вірні, Божі обітниці, вони вірні, так і амінь. Тож можемо бути певні, що Бог сказав, воно обов'язково звершиться, здійсниться. Тож можемо міцно покладатися на Його обітниці. Біллі Грем свого часу сказав: Божі обітниці, наче зірки у небі. Чим темніша ніч, тим яскравіше вони сяють. Божі обітниці, наче зірки у небі. Чим темніша ніч, тим яскравіше вони сяють. Дозвольте Божим обітницям формувати ваше життя і ваші вчинки. Давид в своєму добре відомому пастирському псалмі він говорить, що коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряві, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Давид добре розумів, що коли б і де б він не був, Бог завжди при ньому. Останній розділ Євангелія від Матвія Ісус каже своїм учням: «Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Амінь. Ісус обіцяв, що Він буде, і Він перебуває сьогодні з нами повсякденно. Ця істина, вона нагадує, що навіть в самі темні часи в нашому житті Бог поруч, Він нас веде і Він нас захищає. Отож, Боже Слово, воно багате на обітниці і на докази Його любові, Його захисту і Його вірності. Тож, де б ми не були з вами, давайте твердо вірити в те, що Бог з нами, Він веде і захищає, і Він любить нас кожного дня. Йому слава нехай буде. Амінь. Помолимось.